І повертаємося до ситуації на Харківщині. Внаслідок російського ракетного удару по Малій Данилівці сьогодні вночі була повністю зруйнована Дергачівська дитячо-юнацька кінно-спортивна школа. Про це у своєму телеграмі повідомив голова Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Детальніше про наслідки російського удару дізнаємося від нього особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, шановна студія.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки останньої атаки на вашу громаду і що вдалося встановити наразі на цю годину.
Сьогодні в два часа, в дві години ночі ворог завдав ударами російськими ракетами по території біотехнічного університету. В закладах з університету була розміщена наша дитяча кіноспортивна школа. Попередньо тиждень тому ворог наносив уже удари в адміністративні і в хазяйственні будівлі саме в цьому закладі, після чого були проведена евакуація силами біотехнічного університету і волонтерів були вивезені наші коні, їх вивезли до Чернігівської області, у Прилуцьку громаду. На щастя, там животних не, не залишалося, не були евакуйовані, а от саме такі адмінбудівлі, школу, в якій були учбові класи для наших діточок, ворог знищив сьогодні повністю вночі.
Тобто і відновленню вони не підлягають тільки кардинальній реконструкції?
Ні, там не стоїть питання відновлення, тому що зруйновано повністю під фундамент, те, що не було зруйновано, перекинулася пожежа, і воно все вигоріло. Але е, у нас з ректором біотехнічного університету був розроблений відповідний проект візуалізації кіноспортивного цього закладу. Ми ж все ж таки, знаєте, як впевнені, що перемога буде за Україною і будемо плани на майбутнє. Тож я сподіваюся, що після війни цей заклад буде відбудований повністю, і там діти зможуть отримувати психологічну реабілітацію, бо цей саме заклад кіноспортивної школи, він ізначально був як реабілітаційний центр для наших дітей, які пережили окупацію, які пережили військові дії, туди заїжджала велика кількість малечі. Ну, на жаль, сьогодні ворог його знищив, але, на щастя, немає втрат серед людей і немає втрат серед тварин. Ну, а все інше ми відбудуємо, обов'язково повернемо до нормального життя.
До речі, щоб розуміти масштаби руйнування освітніх закладів, медичних закладів, чи можете розповісти у рамках Дергачівської громади?
Ну, якщо ми говоримо з початку повномасштабного вторгнення, то всі заклади, як освітні, так і медичні, зазнали різну ступінь руйнувань. Якісь заклади були знищені повністю під фундамент, якісь були частково зруйновані. Ті заклади, які зараз знаходяться подалі від лінії державного кордону, ми їх відновлюємо, створюємо належні умови для роботи медичного персоналу, для того, щоб наші мешканці отримали гідні медичні послуги. В закладах освіти ми проводимо ремонти підвальних приміщень. І ще до недавнього часу у нас там була позашкільна освіта, де діти мали змогу зустрічатись з вчителями, проводити уроки, отримувати психологічну допомогу або реабілітацію від наших фахівців, проводили спортивні заняття, але з тим, що ситуація взагалі на кордоні зараз погіршується, і якщо ми беремо до уваги нашу сусідню громаду Липецьку, де йдуть активні бойові дії, ми, звісно, припинили зараз всі ці навчання, але підвальні приміщення всі готові і вони можуть бути використані для місцевого населення на випадок якихось ну, обстрілів, скажімо, громади, як уже бомбосховище для цивільного населення.
Тобто місця є, де прихистити людей, які от з прифронтових населених пунктів приїжджають в інші населені пункти громади, є.
Ну, да, дивіться, питання в чому, що сьогодні ті населені пункти, які межують з територією Росії, бо наша громада, вона межує з територією Російської Федерації, на жаль, ворог туди постійно наносить удари з артилерії різного типу. Зараз проводимо евакуацію за допомогою наших поліцій Дергачівського райвідділку поліції, також волонтерів, які нам допомагають в цьому напрямку, ну і органами місцевого самоврядування вивозимо звідти людей. Дітей в цих населених пунктах не залишилось. Залишається десь переважно десь п'ятсот людей зараз по всіх населених пунктах, які йдуть впродовж державного кордону. Переважно це люди вже поважного віку, які мають там худобу, не мають бажання виїжджати, але кожного дня там працюють волонтери, працюють представники місцевої влади, які проводять з людьми співбесіди з приводу того, що все ж таки да, треба евакуйовуватися з цих населених пунктів, бо життя – це перш за
Так, і це важливо і варто врахувати людям, які проживають у громаді. Дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.